Полудень. Центр Острога. Сюди по черзі прибувають іноземні делегації. Розпочинається церемонія урочистого підняття стягів тих країн, які брали участь у битві під Оршею півтисячоліття тому. Тоді литовська армія складалася з литовських, білоруських, українських, сербських, татарських, польських, угорських та німецьких загонів. Об'єднаними силами командував волинський князь Костянтин Острозький. Саме завдяки йому армія, яка чисельно поступалася силам Московської держави, перемогла.
Це дійсно наша спільна історія, яка показує, що спільними зусиллями ми можемо перемагати тих, хто намагається порушити наш спокій, наш мир.
Нинішні події в Україні, на думку присутніх, свідчать про те, що історія повторюється, і тому об'єднання зусиль заради миру і спокою знову на часі.
Мирное соглашение, и мы верим, что это будет не 2-3 дня, а будет уже навсегда, и что и Украина, и Россия будет жить мирно.
Мир для народов – это очень важно. Я думаю, что это должен понимать каждый человек. А что же уж говорить о президентах?
Звитяжну перемогу інтернаціональної армії планували відзначити і в самій Білорусі. У програмі передбачалися концерти, виступи політиків, науковців та громадських діячів. Однак, зі слів білоруських опозиціонерів, усі заходи з цієї нагоди скасували.
І все было павінна скончыцца вялікім канцэртам на Аршанскім полі. Але, ну, фэстам, да, канцэртам з удзелам музычных гуртоў. Вось, на жаль, вот все гэта забаронена ў Беларусі.
Представників іноземних посольств зустрічали і в Національному університеті Острозька академія. На початку зустріч зі спудеями, а вже потім обговорення болючих тем за круглим столом.
Мова йде, перш за все, про створення військово-політичного Балто-Чорноморського союзу. Є у нас така ідея. От, історичний досвід показує, що такий союз може бути дієвим. Сьогодні Україні важливо створити належні колективні елементи безпеки.
Наприкінці офіційних заходів дипломати відвідали Острозький замок. Там їм презентували батальне полотно Юрія Нікітіна «Перемога князя Острозького в битві під Оршею» та князівський трон Костянтина Острозького. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Верховинщині впродовж 2 днів тривав гуцульський бізнес-форум. Сюди з'їхалися підприємці з усієї України, аби продемонструвати напрацьоване та обговорити перспективи розвитку бізнесу, який можна втілювати в життя саме тут. Детальніше далі у сюжеті.
Верховинці зробили чергову спробу привернути до своїх багатств увагу інвесторів. Це їм частково вдалося, адже участь
По результатах бізнес-форуму будуть попередньо підписані протоколи намірів про співпрацю. І це дасть поштовх Гуцульщині, Гуцульському краю до нового розвитку, до нових починань і звершень. І все-таки я думаю, що на Верховинський район буде більше звертати увагу влада як обласна, влада керівництва вищестояча наша, київська, тому що Верховинський район є самобутній, самодостатній. Трошки потрібно Верховинському районі. Це невеличких інвестицій і будівництво інфраструктури, будівництво доріг.
На бізнес-форумі працювало 5 тематичних секцій: гірське лісове господарство, сільський зелений туризм, гірське лісове господарство, декоративно-прикладне мистецтво і національний природний парк Верховинський. У кожній з цих сфер, кажуть горяни, вже є неабиякі надбання, які, власне, можна презентувати широким інвестиційним верствам.
Виготовлення молочної продукції, показати, як цю продукцію виготовляли 200-300 років назад наші предки, а також розвиток зеленого туризму, тобто агротуризм, тобто туризм приближений до сільського господарства. Для цього є інфраструктура, побудована дорога, для того, щоб люди могли під'їхати легковим транспортом і подивитися, як ведеться сільське господарство.
Ще одна галузь, яка набирає обертів протягом останнього часу, це сільський зелений туризм. Протягом літнього періоду туристів на Верховинщині побувало у рази більше, ніж раніше. Утім, межі для вдосконалення безмежні, кажуть фахівці. Відтак, аби продовжувати бути, як то кажуть, у плюсах, потрібно максимальніше задовільняти потребу туристів.
Потрібно більше розвивати наш край. Розвивати чим? От так як сьогодні, наприклад, виїзд на полонину, де люди можуть скуштувати і побачити екологічно чисту продукцію. Потрібно, щоб цього було побільше. Також потрібно людей більше задіювати музеями, щоб відкривалося більше музеїв, більше їм предоставляти кухню, банош, вареники на пару.
Загалом учасники бізнес-форуму мали можливість ознайомитися з презентаціями інвестиційних пропозицій. Ймовірно, що наступного року форум матиме продовження і відбуватиметься в рамках відзначення популярного серед прикарпатців полонинського літа.
Також надає послуги харчування.
Спасибо за то, что хорошо кормите наших деток. Спасибо.
Крім квітів та подяк, кращим підприємцям міста перший заступник міського голови запевнив, що проблеми бізнесу розв'язуватиме, адже знає про них не з розмов.
Сам знаю, что такое работа в бизнесе, в реальном секторе экономики, и знаю, насколько этот год сложен, и та работа, которую вы делаете, на самом деле это героический труд.
А змінювати є що.
Який можна знайти.
На переконання підприємців, взаємодія бізнесу та влади сьогодні надзвичайно зарегульована та потребує кардинальних змін.
Ми випускаємо знакопосилюючу. Дуже у нас багато контролюючих структур.
І дуже багато перевірок, які відволікають від основної роботи.
Скорочення кількості контролюючих інстанцій належить до повноважень уряду, а от спрощення їх роботи із підприємцями – завдання місцевої влади.
От ми займалися орендою землі, але сесія у нас тільки через півроку зібралась, і практично ми півроку не могли отримати рішення сесії на розробку документів.
Хоча в останні місяці владі вдалося пришвидшити процедури надання дозволів, переконує Сергій Сухомлин, наводячи приклад із Житомирським аеропортом.
То в этом году Житомирский городской совет, благодаря работе депутатского корпуса, согласовал аренду этого земельного участка за 3 месяца.
В Житомирі працює 24 тисячі малих та середніх підприємств, які дають роботу 65 тисячам житомирян. Крім того, ці підприємства активно допомагають нашим військовим.
Огромное спасибо вам за ту помощь, которую вместе с городом оказываете нашим военнослужащим. И ребята это чувствуют. Буквально на прошлой неделе я был в Славянске. Командование бригады передает всем огромный привет и благодарность за ту поддержку, которую оказывает город Житомир и предприниматели города Житомир.
А він повернувся з зони АТО. Сергія Кознієнка, який 2 місяці тому отримав поранення на сході, перевели з Харківської до Сумської лікарні. Заслуги бійця відзначили президент і губернатор. А Анна Книж відвідала героя.
Олена та Сергій одружилися цьогоріч у квітні. Не встигли натішитися подружнім життям, як молодого чоловіка, колишнього спецпризначенця, у червні відправили на пекельний схід. І з того часу родина живе у постійній тривозі.
Очень переживала, волновалась, потому что не всегда была связь, связи почти не было, говорили раз в неделю.
Хвилювались недарма. У середині серпня Сергій із двома товаришами підірвались на міні. Один із них, Олександр Ткаченко, загинув.
Я был в машине как пулеметчик, я стоял в люке. Очень хорошо помню, когда произошел взрыв. Был взрыв, шум, и через время помню, когда вытаскивали из лужи. Рядом лежал Александр, но я его не слышал уже. Возле нас бегали мои товарищи, делали первую медицинскую помощь.
Сергія з тяжкими травмами доправили до Харківського воєнного медцентру. Рідні кажуть, він до останнього приховував свій стан.
Сережа позвонил, случилось это все 11 июля. Сережа позвонил вечером, я ему позвонила, он сказал: «Перезвоню, не знаю когда».
И все, после того связь пропала, целую ночь не выходил на связь. Утром позвонил, сказал, просто поломал ногу, все нормально, не переживай.
Лікарі констатують, Сергій отримав надскладні травми. Харківські колеги за 7 оперативних втручань буквально збирали його ноги по частинах, лікували пошкоджене обличчя. Зараз загрози здоров'ю хлопця немає.
Сейчас он находится в относительно удовлетворительном состоянии. Правая голень и пяточная кость справа фиксированы аппаратом Илизарова. Левая пяточная кость фиксирована спицами. В правой пяточной кости сохраняется смещение отломков. Поэтому на следующей неделе мы планируем выполнить ему оперативное лечение. Да, он будет ходить, конечно.
Увесь курс лікування, говорять медики, затягнеться мінімум на 8 місяців. Але йому є від кого чекати підтримки та турботи. Дружина-анестезіст завжди поруч і знеболює найкраще – любов'ю. Тож пацієнт ні на мить не втрачає оптимізму.
Хочу поблагодарить всех, кто поддерживал. Поддерживали и родные, и близкие, и просто знакомые, просто даже с города или обычные даже друзья, даже которые не знаю, которые просто поддерживают. Да, я буду дальше работать, в любом случае восстановимся, будем работать дальше, будем защищать нашу незалежну Украину.
Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.